Біля повії зупиняється Мерседес. Опускається скло, і чоловічий голос питає: «Хе, а що ти можеш за 200 доларів?» Повія: «Абсолютно все». Голос: «Ха, сідай, допоможеш бетон заливати». Жінку судять за нанесення тілесних ушкоджень чоловікові. Суддя запитує: «Так, а за що ж ви побили свого чоловіка?» Ой, та давайте я з самого початку все розповім. У цей день увечері він забрав мене з роботи, привіз додому, погодував смачною вечерею, завів до спальні, де грала тиха музика, горіли свічки, роздягнув мене, поклав у ліжко, а потім як зарегоче. <laughs> З 1 квітня, Галю! От зараза! От падлюка! Так, ви вільні! Слухай, Таню, а ти з ним спала? Ой, та ти що? Я тебе благаю. Ну так, подрімала кілька разів, таке. Ой, виходжу на балкон, дивлюся, петрушка в газетці лежить. Ну, я її в суп покришила, сиджу, їм. Тут онук приходить і каже: «Слухай, ба, ти на балконі нічого не брала?» А я сиджу і думаю: йой, а з ким це я розмовляю? Онуків то в мене і зроду не було. Згинь, згинь, чортяка! Розмовляють два літні євреї. Ізя, а яка у вас була у дитинстві улюблена іграшка? Ой, Хайме, у мене були такі бідні батьки, що якби я не народився хлопчиком, мені взагалі не було б чим гратись. <laughs> Виявляється, Камасутра спочатку була посібником з греко-римської боротьби, а потім вже хтось щось підмалював і понеслося, завертілося. <laughs> Ха-ха, отак. Малюк і Карлсон, Вінні-Пух і Кролик, їх приклад зайвий раз доводить, що дружба буде набагато міцніше, якщо хоча б в одного є що пожерти.